Ми проти, звичайно, у нас тут діти гуляють і по факту дивіться, що у нас тут твориться. Сміття, машини паркуються, дивіться, тут нашими силами діти це робили. От хто робив, розказуйте, будь ласка. Діти щити ставили, ремонтували, і вон де маш... фарбували, це все за свої кошти ми тут робили, прибирали порядок, а тепер дивіться, що тут твориться.
І ми не знаємо, що це буде, але це так моментально робиться, що ми навіть не встигаємо за день побачити, скільки вони тут роблять.
Котлован під багатоповерхівку варили за кілька днів. Відбувається все на спірній земельній ділянці. З одного боку рішення міської ради і містобудівне погодження, з іншого – протест мешканців і спортсменів, адже ця земля відносилась до території комунального об'єкту міста стадіону «Автомобіліст».
Це остання спортивна споруда муніципальна в місті Ужгороді, яка не здана в оренду, яка наразі належить місту Ужгороду. З понеділка почати встановлювати огорожу. Коли ми почали визначати межі, виявилось так, що метр двадцять п'ятиповерхівці в квартирі знаходиться, три метри виритий котлован на території спортивної споруди.
Це незручності, бо це територія площадки. От вони сюди висипали. Ми викликали муніципальну міліцію. Муніципальна міліція своїм рейдом склала акт на них.
Власників землі наразі знайти не вдалося, однак достеменно відомо. Ділянка відводилась для індивідуального будівництва у, так би мовити, темні часи земельних оборудок в Ужгороді, кажуть у міській владі. Однак уже для чотириповерхового будинку на шістнадцять квартир.
Наскільки я знаю, приватна особа її передала в користування Ж Б К, оскільки дозвільні документи на будівництво, вони зроблені на Ж Б К, житлово-будівельний кооператив Володимирська, п'ятдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь. От. І цей Ж Б К є на даний момент забудовником.
Один із шляхів вирішення ситуації – судовий позов, де відповідачем має стати Ужгородська міська рада, однак наразі буде застосована інша процедура.
Готую лист на Державну архітектурно-будівельну інспекцію, і завтра вони дають припис про призупинення будівництва. Після призупинення будівництва завтра же готуємо позов про визнання недійсним містобудівних умов, погоджень, які мерія дала минулого року цьому забудовнику. Тому що фактично цим самим це будівництво блокує стадіон, і сюди не можна буде ні під'їхати, нічого.
Після призупинення будівництва обов'язково займатимуться юридичним питанням, аби згодом через рік-два воно не відновилось.